Ми такі самі люди, як ви, українці. Ну і що, що ми працюємо на російське підприємство? Яка разниця?
Это не наша вина.
З шістнадцятого лютого робітники двох шахт «Ювілейна» та «Фрунзе» бастують біля стін Державної служби геології та надр України. Відомство майже як півроку призупинило роботу підприємства через порушення правил добичі корисних копалин. Рудник недоліки нібито усунув, але дію ліцензії Держгеонадра не поновила й досі.
Соглашение было, э, пытались мы его несколько раз э, подавать, но нам все время отказывали, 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 выдумывали разные причины. И вот итог всего того, что мы э, как бы сегодня приехали сюда, вернее, не сегодня, еще шестнадцатого числа приехали сюда, и ждем, ждем вот этот полный пакет документов. И пока э, мы будем уверены в том, когда получим этот пакет документов, мы с чистой совестью уедем домой.
У Держгеонадрах мітингувальникам ще у четвер пообіцяли видати дозвіл якнайшвидше, але дива не сталося. Представник держслужби виправдовується. Ліцензія опублікована на сайті. Роздруковану версію видадуть найближчим часом.
Люди вам пошли навстречу ускорить этот процесс. В четверг подали документы, которые являются неотъемлемой частью лицензии, неотъемлемой частью, без которой лицензии не, она недействительна, и никто не даст вам ее. Сейчас этим вопросом занимаются люди, специалисты, как полагается. Вам э, председатель сказал два-три дня.
Та у прокуратурі вважають, Євраз поводився нечесно, навіть без ліцензії продовжував видобуток руди незаконно. сьомого грудня дві тисячі шістнадцятого року під час обшуків обласна прокуратура вилучила документи і техніку, відкрила кримінальне провадження. Прокурори стверджують, Євраз добував п'ятсот тисяч тонн руди на шахті «Ювілейна» без дозвільних документів.
Действительно, есть э, уголовное производство, на- направленное в суд э, уже в отношении служебных лиц. Да, были обыски про- проведены, следственно, есть, э, об этом как бы известно, сообщалось уже пресс-службой. Э, На данный момент направлен обвинительный акт в суд. Сейчас районный суд.
На Євразі кажуть, підприємство дійсно працювало без ліцензії, керуючись рішенням суду про відновлення роботи шахт. Три з половиною тисячі співробітників готові заробляти чесно. Тривалий час замість звичної зарплати шахтарям видавали лише дві третини окладу.
Продолжала работать, потому что, ну, остановить еще в августе, это мы уже восемь месяцев были бы вообще на простоях. Продолжала работать, платить людям зарплату, платить, отчислять налоги во все бюджеты уровня. За прошлый год Э, на сайте мы смотрели, двести девяносто три миллиона во все бюджеты заплачено налогов. Вот как государство, которое просит у всего мира, у всей Европы с протянутой рукой «дайте денег, нам не хватает», блокирует работу предприятия, которое платит практически полмиллиарда в бюджет. Ну это, ну это глупость какая-то.
Шахтарі ще тиждень почекають на весь пакет документів. Якщо умови робітників відомство не виконає, страйкарі обіцяють повернутися. Тим часом справу тільки передано до суду. Навіть приблизні терміни назвати не може ніхто. Інна Даньшина, Ксенія Барвіненко, Дмитро Мікрюков, Тамара Дмитренко. Підсумки тижня. Перший міський.